В гостях у Колобка. Добрий день, малята! Подивіться уважно на екран. З якої казки наш малюнок? Так, це казка Колобок. А давайте пригадаємо, що було в тій казці. Колобок втік від бабусі з дідусем. В лісі зустрів зайчика, вовка, ведмедя, лисичку. А чим закінчилася казка? Лисиця з'їла колобка. Але сьогодні ми з вами складемо іншу казку, де колобок полюбляв математику. Втік колобок від бабусі з дідусем і зустрів зайчика. Але зайчик не хотів з'їсти колобка. Він попросив колобка допомогти виконати завдання з лісової школи, порівняти ялинки. Дітки, скільки ялинок зображено? Три. А чи однакові вони за висотою? А покажіть найвищу ялинку. А тепер найнижчу. Малята, розставте ялинки від найвищої до найнижчої. Зайчик дуже вдячний за допомогу. Наш вухастик хоче ще попросити вас з колобком заховати його друзів, інших зайченят від вовка. Скільки в нас ялинок? Три. А скільки зайчиків? Теж три. Отже, ялинок і зайчиків в нас порівну. Давайте сховаємо зайчиків за ялинкою.
Де в нас ховається найвищий зайчик? Так, за найвищою ялинкою. А тепер спробуйте сховати всіх зайчиків самостійно. Молодці! Ви гарно впорались з завданням. Рушаймо далі. Покотився колобок далі та зустрів вовка. Вовк розказав колобку, що посперечався з усіма мешканцями лісу, оскільки вони не знають, що вранці ми засинаємо, ввечері прокидаємось, вночі ми граємо, а вдень ми спимо. Чи вірно стверджував вовк? Правильно, ні. Отже, давайте допоможемо вовку розібратися. Коли ми прокидаємось? Вранці, так. Коли ми спимо? Вночі. Коли ми граємо, дивимось телевізор, спілкуємось з родиною? Ввечері, правильно. А коли ми гуляємо на подвір'ї? Правильно, вдень. Молодці! Ми з вами пригадали частини доби та навчили вовчика. Далі колобок зустрів ведмедя. Ведмедик попросив допомогти викласти будиночок з геометричних фігур, але він забув, як вони виглядають. Давайте разом з ведмедиком, малята, пригадаємо. Називаємо фігури, які ви бачите. Коло, трикутник, квадрат. Давайте разом зробимо будиночок.
Ось такий гарний будинок в нас вийшов. Ведмедик дуже вдячний. Ось зустрів колобок лисичку. Вона хотіла його з'їсти, але колобок виявився дуже спритним. Ану, малята, спробуйте його спіймати пальчиком. Не змогла лисичка впіймати колобка, але їй так сподобалось з ним гратись, що вони подружились. Ось колобку вже час повертатись додому. А вам, малята, сподобалась казка? Дякую за увагу! До наступних зустрічей!